Добрий день, любі дев'ятикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури Х Д М Л, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна в творчості письменників-романтиків, образ українського гетьмана в поемі Байрона «Мазепа». Друзі, Україна як держава, як унікальний природний заповідник, а українці як нація були і є привабливими для багатьох митців інших народів. На теренах України в різні часи проживали і творили, налагоджували культурні зв'язки, писали про історію, культуру, видатних особистостей відомі майстри слова з різних країн Європи. Вони милувалися природою нашого краю, захоплювалися звучністю і чарівністю української народної пісні, чули солов'їну мову, заглиблювалися у міфи, легенди та історію загадкового для них народу. Це, зокрема, англійський письменник Джордж Байрон, французький Оноре де Бальзак, польський поет і діяч Адам Міцкевич, єврейський письменник і драматург Шолом Алейхем, англійська письменниця Етель Ліліан Войнич, французький майстер художнього слова Проспер Меріме, австрійський поет-модерніст Райнер Марія Рільке та багато-багато інших. Окремо стоять письменники-класики, які писали російською, але своїм корінням і за духом творчості є виключно українськими митцями. Це Микола Гоголь та Володимир Короленко. Ми ж розглядаємо образ України крізь призму творчості письменників-романтиків у рамках нашої теми романтизму у літературі. Сьогодні на уроці мова піде про поему Байрона «Мазепа» та створений у творі образ українського гетьмана. Уперше в європейську літературу образ невідомої тоді України та українського героя Івана Мазепи ввів англійський поет-романтик Джордж Байрон, роки життя тисяча сімсот вісімдесят восьмий – тисяча вісімсот двадцять четвертий. Саме він привернув увагу європейців до цієї суперечливої особистості. Іван Степанович Мазепа, гетьман України з тисяча шістсот вісімдесят сьомого по тисяча сімсот дев'ятий рік, видатний державний політичний та культурний діяч кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. Належав до родини відомої правобережної української шляхти. Він був першим українським гетьманом, який незмінно володів гетьманською булавою протягом майже двадцяти двох років. У світовій літературі склалися два традиційних сюжети про гетьмана. Перший – романтичний, пов'язаний із коханням, і другий – зображення сутичок Мазепи з Петром Першим.
Не дивно, що народжений за рік до Великої французької революції, яка почалася у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році і внаслідок якої було встановлено у Франції конституційну монархію, Байрон віддав все своє життя за свободу Греції від османського панування і на піку своєї творчості цікавився долею українського гетьмана. В основу його поеми «Мазепа» був покладений один епізод з дослідження історії Карла дванадцятого французького письменника-просвітника Вольтера про те, як шляхтич Мазепа в юності за зв'язки з жінкою одного польського вельможі було жорстоко покараний, прив'язаний до дикого коня, якого потім відпустили на волю. Тоді Мазепа від страждань і голоду ледве не вмер. Ця подія і становить основний зміст поеми. Про неї розповідає сам Мазепа шведському королеві Карлу дванадцятому, коли після розгрому Петром Першим шведського війська під Полтавою у тисяча сімсот дев'ятому році вони тікали до Туреччини. Байрона завжди захоплював образ вигнанця. Поет прагнув не достовірності фактів, а показу внутрішнього стану героя, відображення історичної доби, яка отримала в історії назву період руїни в Україні або Великої руїни. Це друга половина сімнадцятого століття, період, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Ця доба охоплює проміжок часу від смерті гетьмана Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році до початку гетьманства Івана Мазепи у тисяча шістсот вісімдесят сьомому. Байрон називає Мазепу дуб-титан землі козацької гетьман. Образ українського гетьмана в інтерпретації Байрона наближує Мазепу до звичайного українського козака. Автор називає його козацьким князем, козацьким сином. Розкриттю образу Мазепи у поемі сприяє яскрава символіка твору, образи долі, природи, дикого коня, сонця. Отже, Байрону вдалося створити емоційний, романтичний образ ніколи не баченої ним української землі та українського гетьмана. Залишаючись в рамках романтичної ідеалізації героя, Байрон мало цікавився достовірною історичною основою, при цьому він створив новий тип ліричного героя, головними рисами якого стали характерні риси українського народу як етносу, бунтівний характер, прагнення до свободи, гідність, гордість, мужність та сила. Саме ці якості допомагають нашому народові, нашим славним Збройним силам у відстоюванні своєї честі та гідності.
В, на даному етапі під час російсько-української визвольної війни. З вірою у нашу найскорішу перемогу на цьому я завершую свій урок. Зустрінемося!